Обдаровані, які виграють олімпіади, різні конкурси, то ми будемо також їм дарувати ці щорічники, які презентував Микола Володимирович. Ну, декілька слів, можливо, скажу вам також з приводу бюджету. Микола Володимирович вже говорив, що зрозуміло, що в цей рік ми зайшли без бюджету, що закон у нас, я вважаю, давно вже в державі нема, живемо по іншим законам. чотирнадцятого вересня по закону бюджет дійсно був внесений до Верховної Ради, але ж його в той же день відкликали і побачили ми його тільки з депутатами дев'ятнадцятого грудня. А першого грудня ми повинні були його вже прийняти в першому, другому, третьому читанні. З дев'ятнадцятого грудня це потрібно ще два з половиною місяці для того, щоб по закону, по процедурі ми могли його опрацювати, пропозиції від народних депутатів і дійсно цей фінансовий документ прийняти в Верховній Раді. Дефіцит в цьому бюджеті закладений п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих мільярди, де ми будемо брати кошти в бюджеті запозичення. Написано тільки, що будемо брати запозичення, але ж де ми його будемо брати, не записано. Ціни на газ так само в цьому бюджеті немає. Те, що ми з фахівцями порахували, то дійсно десь дефіцит бюджету біля ста мільярдів. Як завжди, це реально, як завжди нам його не показують. Дохідна частина збільшена на двадцять два мільярди за рахунок податкових надходжень. Але ж ми з вами розуміємо, що де ці податкові надходження будуть братися. У нас ситуація в країні не поліпшилася, ми знаємо з вами, що тільки погіршилась. Підприємства не запрацювали. Зрозуміло, що у нас цих надходжень ще менше буде, а не більше. Тому зрозуміло, що ми бачимо неправдивий бюджет, той, який нам показують бюджет на чотирнадцятий рік. Витратна частина так само, видатки збільшені на двадцять мільярдів. Взагалом видатки в той бюджет тринадцятого року був чотириста двадцять мільярдів, в цьому році чотириста сорок сім мільярдів. Сказав би три таких моменти. Перше, що десь біля півмільярда зменшено на соціальну сферу, це на інвалідів, пенсіонерів, ветеранів війни, на дітей. В сімдесят три рази зменшені видатки на дітей з церебральним паралічем. Нібито у нас хвороби по статистиці ми бачимо, що вони всі збільшуються, а видатки чомусь в державі зменшуються. Знаєте, я б сказав би такі страшні слова, що е, в державі будуються, ми бачимо будові державні, різноманітні, різні міністерства, там, різні е, спецслужби. Будуються такі великі, гарні будови, вкладаються туди мільярди дійсно. А, але ж я б сказав би, щоб всі це почули, можливо, дослухались ці різдвяні свята, е, журналісти, щоб почули, і щоб почули, е, ну я маю на увазі, щоб журналісти про це також говорили, що я вважаю, що це будують на смертях дітей.
Тому що коли ми не можемо врятувати онкохворих дітей, коли ми не можемо зібрати сто п'ятдесят тисяч євро, коли в нас на даний час, щоб ми розуміли, раніше, так як я є заступником опікунської ради Охматдиту і контролюю будівництво лікарні в Охматдиті, то ми, наша опікунська рада там сім-вісім мільйонів євро, доларів зібрала за цей час, за п'ять років для того, щоб відправляти дітей за кордон. Це збирали через засоби масової інформації, збирали всі небайдужі люди, приходили на рахунки кошти і таким чином волонтери, і ми таким чином відправляли дітей за кордон. Так от як раніше п'ять-сім відсотків лікувався рак крові, то на даний час лікуються сімдесят-вісімдесят відсотків. Але ж діти помирають за те, що вони стоять в чергі, державного фінансування на пересадку кісткового мозку за кордоном немає, його мало, воно є, але ж його не вистачає. А в країні роблять тільки від родинного, а від неродинного не роблять. Тому як по-іншому можна сказати, коли ми бачимо, що воно будується державними установами, в мраморі, в золоті, там, я не знаю, а на дітей цих коштів немає, діти помирають. Тому я говорю, що це все будується, це страшний гріх, це все будується на смертях дітей. І ніхто про це навіть не задумується. Тому от такий у нас бюджет. На міжнародні програми на двісті сімдесят мільйонів зменшено фінансування. Все поділено нібито, от я з фахівцями проглянув бюджет, нібито в два рази. Просто взяли так і поділили, просто його підганяли бюджет. Всі програми, всі євроінтеграці-, євроінтеграційні процеси наші, це адаптація до європейських законів, зменшено фінансування на сорок, сорок сім мільйонів, то по бюджету я бачу, що в Європу ніхто не збирається. Тобто, якщо ми бачимо таке зменшення фінансування, то навіть по бюджету це видно. Пропозиції, які ми подали, я зі своєю командою, з Миколою Володимировичем, подали пропозицію до бюджетного комітету. Це ми подали сімсот п'ятдесят мільйонів на Охматдит, ті, які потрібно в цьому році, щоб добудувати все ж таки лікарню і щоб лікували наших дітей не за кордоном, а щоб пересадку костного мозку робили тут у нас, в нашій країні. Тому що ще його не так просто робити. Потрібно цьому ще вчитися і